Добрий день! Я Кроль Даша, учениця 11 класу Дмитрівського ліцею Дмитрівської селищної ради Чернігівської області. Тема мого дослідницького проєкту – меламіновий посуд, небезпека пластикової зручності та альтернативний йому екопосуд. Ще 20 років тому одноразовий пластиковий посуд та різноманітна харчова упаковка були в нашій країні рідкістю. У магазинах продукти загортали в щільний папір. Сьогодні пластикова тара і харчова упаковка стали атрибутом нашого життя. Тож виникає запитання, а чи безпечні вони для здоров'я? Американські вчені стверджують, що до 80% виявлених в організмі людини пластикових речовин потрапляють туди з будівельних та оздоблювальних матеріалів, зокрема, а найбільше – з посуду. Мою увагу привернув яскраво розфарбований посуд для дитячого харчування, який зовні нагадує фарфор. Це меламіновий посуд. Метою нашої роботи було вивчити склад меламінового посуду та з'ясувати його негативне значення для здоров'я людини, експериментально довести вплив токсичних речовин з меламіну на живі об'єкти, виготовити власноруч їстівний екопосуд та привернути увагу молоді до даної проблеми. Завданням нашої роботи було дослідити історію появи пластикового посуду, вивчити маркування пластику та різноманітність виробів з нього, з'ясувати, як впливають хімічні речовини з меламінового посуду на здоров'я людини та довкілля, проаналізувати обізнаність учнів в даній проблемі, провести експериментальні дослідження для визначення впливу токсичних речовин на рослини, узагальнити отримані результати, оформити в таблиці та графічно зробити висновки, виготовити їстівний посуд, який стане альтернативою пластику, та скласти практичні рекомендації щодо безпечного користування пластикового посуду. Об'єкт дослідження – меламінові тарілки як один з видів пластикового посуду. Предмет дослідження – дія токсичних речовин з меламінового посуду на живі об'єкти, рослини. В процесі дослідження були використані методи – пошуковий, експеримент, аналіз та систематизація. Новизна дослідження. При виконанні дослідницької роботи було визначено та уточнено шкідливий вплив пластикового посуду на рослини як живі об'єкти. Доведено, що меламін негативно впливає на живі організми. Перший одноразовий посуд з'явився в Америці ще на початку ХХ століття, і це був паперовий стакан. Молодий юрист із Чикаго винайшов безпечний паперовий стаканчик, загорнувши шматок картону в конус. Вдосконалив цю технологію чикагський підприємець Луелен, приробивши до конуса дно та перетворивши його на паперовий стакан. Винахідник починає виробництво безпечної для здоров'я та екології планети продукції. 1947 рік став роком виникнення посуду, пластикового посуду. Так і почалася переможна хода по світу найбільш гігієнічного, але небезпечного для здоров'я та довкілля посуду. Першим етапом мого дослідження був збір інформації про види пластику для посуду, і я з'ясувала, що меламін – найнебезпечніший матеріал, який найчастіше входить до складу прозорого посуду з різними кольорними відтінками. Віднедавна пластмасовий посуд з меламіном міцно увійшов у наше життя. Так, він зручний, легкий, відрізняється від інших видів посуду великою зносостійкістю, але за видимою практичністю ховаються підводні камені. Якщо говорити про меламін як хімічну речовину, то діапазон його використання дуже великий – від добрива до концентрату сухого молока.
Протягом всього терміну використання посуду з меламіну виділяється формальдегід, який володіє канцерогенною активністю. До того ж, для міцності у нього додають азбест, а це канцероген, тобто він може викликати онкологічні захворювання. Небезпечні також яскраві та привабливі малюнки на посуді з меламіну, адже на нього не можна нанести таку ж безпечну фарбу, як на порцеляну, вона триматися не буде. Тому виробник застосовує фарби на основі сполук важких металів і передусім сполук свинцю. Розпізнати меламіновий посуд можна за штампом на зворотньому боці. Він легкий та не б'ється, при постукуванні видає глухий звук, має яскраві малюнки, а на дитячих тарілках є присоски. Посуд із меламіну часто пропонують як посуд для дітей. Красиві ложки з ведмедиками та тарілочки з красивими візерунками за кругленьку суму. І якщо у дитини раптом виявиться алергія, її мучитимуть часті головні болі, а у 20 років виявляться проблеми з шлунково-кишковим трактом, причину вже точно не будуть шукати у якості посуду. Меламін для дитячого посуду неприпустимий, він шкідливий навіть для дорослих. Розглянемо наслідки використання меламінового посуду. Ця бомба сповільненої дії викликає дуже багато серйозних захворювань, які, звісно, проявляються не відразу, такі як онкологічні захворювання, порушення імунної системи, алергічне подразнення слизової ока, шкірні захворювання, хвороби внутрішніх органів, екземи, захворювання верхніх дихальних шляхів, захворювання нирок, сечовивідних шляхів, збій в системі кровотворення та багато інших. Практичну частину своєї роботи я розпочала з визначення обізнаності населення про негативний вплив пластикового посуду на здоров'я людини. Було проведено соціологічне опитування, анкетування учнів та вчителів. Результати бачимо в діаграмах. На запитання, чи користуєтесь ви пластиковим посудом, більшість опитаних відповіли так. Найбільше опитані використовують в своєму побутові пластикові пляшки, стакани, тарілки та інші предмети використовуються в значній кількості. Як бачимо з діаграми, про меламіновий посуд знає дуже мала кількість респондентів, всього 13%. А на запитання, чи вважаєте ви, що пластиковий посуд небезпечний для здоров'я людини, 90% опитаних відповіли так. Отже, майже всі опитані користуються пластиковим посудом, знаючи про негативне значення для здоров'я. Ми виявили, що населення не володіє інформацією про меламіновий посуд. Завданням нашої роботи було дослідити токсичність води з меламінового посуду. Тому ми взяли дві меламінові глибокі тарілки з яскравим малюнком. Оскільки тарілки нові, а шкідливі речовини з посуду починають виділятися після певного періоду користування, нам потрібно було прискорити цей процес. Тому ми налили у тарілки гарячої води та додали по 2 столові ложки лимонної кислоти. Витримали посуд з кислим розчином 48 годин, далі залили чистою гарячою водою та залишили настояти ще 72 години. Настояну в тарілках воду ми будемо використовувати для проведення дослідів. Для виявлення отруйних речовин у воді ми використовуємо один з методів біоіндикації – ростовий тест, як тест культуру крес-салат. Дослід перший – визначення токсичності води з меламінових тарілок. У меламінову тарілку налили воду, яку досліджуємо. Контрольним зразком є керамічна тарілка та чиста водопровідна вода. Висіяли в обидві тарілки по 20 насінин тест культури. Витримували рослини в таких умовах 10 днів, фіксуючи наступні показники: час появи, кількість пророслого насіння та розміри паростків пророслого насіння.
Як бачимо, найшвидше на третій день почало сходити насіння в контрольному зразку, керамічній тарілці та чистій воді. По кількості в контрольному зразку зійшло 20 насінин, тоді як у меламінові всього 17 штук. Дослід другий. Вплив токсичних речовин з меламінового посуду на коренотворення рослин. Тест культура гальницього дрібноквіткова. На пінопластові диски, що по воду була занурена тільки нижня частина пагона, ми розмістили по три пагона в кожну посудину. Спостерігали час появи коренів на пагонах, їх кількість та розміри. Результати бачимо в діаграмах та фото. У керамічній тарілці та чистій воді корені утворилися швидше та мали більші розміри, ніж у меламіновому посуді. В результаті проведених досліджень ми визначили ступінь забруднення води. Фітотоксичний ефект в меламіновому посуді становить 12%. Можемо стверджувати, що накопичення отруйних речовин у воді негативно впливає на ріст і розвиток рослин. Даний метод можна використовувати вдома для перевірки якості будь-якого пластику, що використовується на кухні. Пластик – це матеріал, отриманий хімічним шляхом. Саме з цієї причини при взаємодії з різними продуктами він може вести себе абсолютно по-різному і шкідливі речовини потрапляють до нас в організм та навколишнє середовище. На слайді ми бачимо наслідки від використання пластикового посуду та небезпеку для екології планети. Забруднюється ґрунт, ґрунтові води, річки, моря і океани, а при спалюванні виділяються діоксиди в атмосферу. Наступним завданням мого проєкту було виготовити їстівний посуд, який може замінити пластиковий – екопосуд. Це безпечний посуд, який складається з натуральних матеріалів і не завдає шкоди навколишньому середовищу. Як мінімум 200 років тому люди використовували в своєму побуті дерев'яний посуд, навіть не замислюючись про те, що він не тільки довговічний, але й дуже корисний. Поряд із дерев'яним здавна використовували глиняний посуд. Це були і тарілки для вживання їжі, і горщики для приготування їжі, і різноманітний інший посуд. Говорячи про сучасний екопосуд, маємо на увазі речовини, які повністю розкладаються від 30 днів до декількох місяців органічні відходи. На слайді ви бачите екопосуд з різної сировини. В Україні виготовляють екологічно чистий одноразовий посуд з кукурудзяних та вівсяних висівок. Я теж спробувала виготовити власний екопосуд за власним рецептом з вівсяних пластівців. У мене вийшли гарні тарілочки та ріжок для картоплі фрі, який був успішно протестований. Такий посуд можна рекомендувати в закладах швидкого харчування, пропагуючи екологічний спосіб життя. Готується він дуже швидко та має невелику собівартість. Тарілочки готуються і можуть зберігатися тривалий час, а от в ріжок додають твердий сир, тому його необхідно готувати безпосередньо перед використанням. Переваги їстівного екопосуду. Розкладається в короткі терміни, виготовлений з біоматеріалу, не приносить жодної шкоди середовищу, зручний у використанні, тримає форму, є твердим, в ньому можна розігрівати та запікати їжу, може слугувати кормом для тварин. Під час виконання дослідницької роботи ми провели акцію «Життя в стилі еко», де ознайомили учнів з небезпекою, яку несе їх здоров'ю пластиковий посуд. Під час акції був презентований та протестований виготовлений власноруч їстівний посуд. Також ми виготовили інформаційний буклет для учнів школи.
Також розробили практичні рекомендації, ось деякі з них. При використанні пластикового посуду уважно читайте маркування. Не харчуйтесь у тих закладах, де використовують пластиковий посуд. Купуючи посуд з меламіну, обов'язково перевірте наявність сертифікату. Не використовуйте меламіновий посуд для дітей. Не використовуйте такий посуд для гарячої їжі, кислої їжі та алкоголю. Якщо на посуді з'явились тріщини, подряпини або почала стиратися фарба, негайно викидайте такий посуд. Ні в якому разі не спалюйте пластиковий посуд. Краще здайте в утилізацію. А якщо є вибір, замініть пластиковий посуд на екологічно безпечний, паперовий. Отже, виконавши роботу, були зроблені висновки. Протягом всього терміну використання з меламінового посуду в їжу виділяється формальдегід, який володіє канцерогенною активністю. Накопичуючись в організмі з дитячого віку, канцерогени непомітно провокують зміну генів, що обов'язково позначиться на здоров'ї майбутніх поколінь. Результати проведених досліджень свідчать про те, що меламіновий посуд активно виділяє шкідливі речовини, що негативно позначаються на досліджуваних рослинах. Пластик, у тому числі і використаний посуд, несе загрозу для довкілля. Необхідно правильно користуватися таким посудом та утилізовувати його. Заклади швидкого харчування можуть використовувати їстівний посуд для подачі деяких страв, готуючи його самостійно. Вибір завжди залишається за вами. Думайте про своє здоров'я та здоров'я ваших близьких. Дякую за увагу!